Смерть ще одного постраждалого від теракту у Керецьках, про яку стало відомо вчора, вплине на кваліфікацію справи та може збільшити термін ув'язнення підсудного до довічного. Про це повідомляє Закарпатська обласна прокуратура.
Ми очікуємо висновки судово-медичних експертиз по смерті цих осіб, і вже після одержання цих висновків буде вирішено питання щодо перекваліфікації дій чоловіка. Йому було повідомлено про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, тобто терористичний акт, який призвів до тяжких наслідків. Після отримання експертиз зможемо говорити про те, що дії чоловіка можна кваліфікувати за частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, тобто терористичний акт, який призвів до загибелі людей. І найтяжча міра покарання, яку передбачає законодавство за цей злочин, це довічне ув'язнення.
Загалом після вибуху до закладів охорони здоров'я звернулися двадцять три людини. Сам підривник також досі перебуває в лікарні. Нагадаємо, п'ятнадцятого грудня у селі Керецьки Хустського району під час засідання сесії сільради один із депутатів кинув на підлогу три гранати, які одразу здетонували.